Всім привіт! Сьогодні 22 листопада. Вчора в нас був дощ, сильний вітер. От такий клопот у нас случився. У нас зірвало, трошки повиривало агроволокно чорне на полуниці. Ну нічого, зараз будемо ремонтувати. Колишки позалітали. Ось. Повикидало їх, позалітали вони. Ну нічого. Зараз беремо і натягуємо. Так. Манюня, що ти рвеш? І далі йдемо, ремонтуємо. Назад все поправляємо. Півгодинки і все поправили. Трошки повиривали, вітер нам, звісно, натворив біди. Ну нічого, життя продовжується. Треба трошки поправити її. І все буде нормально. Перша річка от така у нас вийшла. Все трошки поправимо. Все буде нормально. Якось так. Друга річка трішки краще у нас пережила, але ці вітри, але там, де хороше волокно. А ось неякісне волокно. Ось воно. Неякісне волокно. Все. Воно ось береться, воно тягнеться. Ось. Все. Це простояло воно один сезон. Обідно, досадно. Ну, буває і таке. Купуйте в перевірених.
Виробників. І от таке попалося. Іменно одна партія. Це ось тут кусочок. Тут кусочок. І отут. Оце ось вони. Повністю знялося. Ну, буває і таке. Хотілося як краще, а маємо те, що маємо. Якось так.